Для того, щоб видути вміст яйця, беремо яйце надфіль і робимо дірочку, розширяємо. А далі беремо шприц великий з голочкою і починаємо видувати. В яйце заходить повітря і виштовхує вміст яйця назовні. Так потрібно зробити декілька разів. І ще знадобиться один раз. Куди дівати яйця? Цілком зрозуміло. Один котик хоче, а інший соромиться. Він теж любить, але він соромиться. Далі це яйце потрібно промити простою водичкою і залишити висушуватися. Дякую всім за увагу і підписуйтесь на мій канал.